Ось так. Так. Отже, е, Італія. Е, в Італії, як ми сказали, е, першим <clears throat> було встановлено тоталітарний режим. Е, це тисяча дев'ятсот двадцять другий рік, і це е, лідером цього режиму стає Беніто Муссоліні. Беніто Муссоліні – лідер е, фашистів Італії. Е, погляньте, будь ласка, на цю карту. Європа в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Італія, зрозуміло, це у нас територія Апеннінського півострова, два острови, острів Сардинія, острів Сицилія. Так. Італія е, в ході е, Першої світової війни претендувала на значно більші території. Вона хотіла забрати собі, як я вже казав, оцю територію е, Балканського півострова, частину забрати Австрії вона хотіла, частинку Швейцарії вона хотіла переділити кордони. Але, як ми сказали, що вона стала переможеною серед переможців. З'являється ідея реваншу, з'являється ідея поновити старий лад, тому що колись це була величезна Римська імперія, яка обіймала, ну, скажімо так, простори Піренейського півострова, Апеннінського, Балканського півострова, далі це і Північної Африки, і Малої Азії, і Близького Сходу, тобто набагато більша територія. В ході війни дуже багато постраждало італійців. Італійці розуміли, що е, перехід на бік Антанти їм коштував багато загиблих. Дивіться, сімсот тисяч загиблих тільки. Але те, що люди загинули, це, звичайно, жах. Е, проте зовсім, скажімо так, складніше з інвалідами і пораненими. Е, справа в тому, що коли війна закінчується, так, поранені – це не та людина, якій там прилетіла якийсь о, осколок в уламок, якийсь там пробив руку чи так далі. Це люди без рук, без ніг, там сліпі і так далі. Цих людей потрібно годувати, цих людей потрібно забезпечувати. Як це зробити так в умовах кризи? Тому що не вистачає продовольства, не вистачає палива, не вистачає предметів першої необхідності, велике безробіття. І ось країна стає на коліна фактично. Бо е, вона не може ви самостійно викарабкатися з цієї ситуації.
Як ми з вами сказали, так, то е, в Італії при владі фактично спочатку стали соціалісти. Протягом тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — двадцятого років, позначте, будь ласка, цю дату, дев'ятнадцятий-двадцятий роки, е, це економічна криза в Італії. Економічна криза в Італії. Е, економічна криза була пов'я-, вона була пов'язана з ідеєю, так, що, е, винні в цьому соціалістичний уряд, який був при владі на той момент. Робітники, так, які страждали найбільше від цієї економічної кризи, адже, е, не було, е, заробітної плати, е, не було гідних умов праці, було величезне безробіття. Так, вони починають, е, вимагати покращення їхнього життя. Вони починають вимагати змін в умовах праці. Вони радикально до цього підходять, бо їм це все набридло вже. З чотирнадцятого року ведеться війна на робітниках, велася війна, на, на робітниках все, е, лежить, е, з-, е, підйом країн. І ось саме тут починають з'являтися фашисти. Фашисти, так, е, в перекладі фашіо слово означає об'єднання, група, союз, так? Тобто е, фашизм як такий зароджувався як ідея згуртування нації, об'єднання нації перед м, е, вимогами, перед такими вимогами е, кризи, для того, щоб протистояти. Е, фашизм як такий, так, він з'явився ще в дев'ятнадцятому столітті. Але вони, е, дев'ятна-, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Але ця ідея, так, е, стає популярною, тому що фашисти говорили те, чого хотіли чути люди. Дивіться, він почина-, фашисти починають казати про реваншизм, про який ми сьогодні говорили, е, про антикомунізм. А, антикомунізм, так? Комунізм – це утопія, до нього ніколи ніхто не дійде, що, е, не буде такої ситуації, що немає приватної власності. І, е, проти, е, скажімо так, вони, буд-, будучи антикомуністами, вони по-, е, були соціальними демагогами. Що це означає? Е, вони казали, ага, так, селяни, у вас немає землі, ми зробимо реформу, ви землю одержите. Далі, робітники, у вас буде восьмигодинний робочий день і так далі. Але ви повинні всі свої інтереси, так, підпорядковувати державі. І то тільки тоді держава, якщо, скажімо, вашими руками, якщо ви будете вірними, тоді ваша держава вам віддячить.
Беніто Муссоліні фактично влаштував, ну, скажімо так, провокацію. По всьому, по всій Італії з'являються об'єднання робітників, яких стають називати чорносорочники або чорносорочечники. Так, це були воєнізовані фашистські угрупування. Вони озброювалися, так, між цими чорносорочниками та іншими, там, наприклад, робітниками відбувалися навіть періодично сутички, так, справжні бої відбувалися. І ось уявіть собі, тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Країна розділена не просто економічно, вона розділена ще й ідеологічно. Половина іде за соціалістами, так, які при владі, половина хоче зміни своєї системи, зміни влади. І, е, звичайно, на яку? Звичайно, на е, фашистську. Беніто Муссоліні, так, ось його портрет, створює Національну фашистську партію. Позначте, будь ласка, дату, тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, створення Національної фашистської партії. Символом своєї партії Беніто Муссоліні обрав оцей пучок різок разом з сокирою. Це був старий римський символ. Так, символ римських легіонерів, який е, символізував те, що всі повинні бути згуртовані, всі повинні бути разом. І ось е, масово люди починають вступати до цієї партії. Тому що, про що він говорить, Муссоліні? Він говорить про те, що демократія довела вас до е, скрутної ситуації. Демократія показала, що ви, е, ну, фактично слабкі. Для того, щоб була сила нації, треба, щоб була тільки одна партія. Він каже, що усі політичні партії, крім фашистської, будуть заборонені. Далі.
Дмитрий Николаевич, извините, что перебиваю.
Е, ну, такий трішки... Так.
У Астафьева, Гриценко, Яны Панченко и Самедова выключили свет. Они только что написали в этом Вайбере.
Угу. Угу.
Я думаю, у Миры Панченко тоже.
Дякую. <laughs> Дякую, дякую. Е, тож,
І Осленка теж, напевно.
ну, для цього я і записую цей матеріал, щоб можна було скинути на ютубчик і щоб люди подивилися потім його.
Далі, дивіться, інша така непопулярна на сьогодні, начебто, ідея, так, що місце італійської жінки – це дім, тобто бути вдома, що вона не повинна десь працювати, займати якісь державні пости і так далі. В умовах сучасної гендерної рівності ми, звичайно, можемо це розкритикувати. Але тоді ідея була в чому? Що для сили нації повинні бути сильні діти, майбутні воїни. Їх повинно бути багато. Хто їх буде народжувати, звичайно, це будуть е, італійки. До речі, в Німеччині, забігаючи наперед, Гітлер навіть влаштовував спеціальний, від, відбирав спеціально жінок, основне завдання яких було народжувати дітей арійської раси. Далі. Демократія не потрібна. Італія потребує сильного лідера, який дасть народу те, чого він прагне. Комунізм, соціалізм – вороги фашизму. Війна є благом для країни. Італійська молодь повинна бути готовою для боротьби. І ось тут такий момент. Війна є благом. Чому? Справа в тому, що війна – це завжди прибутки. Війна – це, якщо країна розв'язує війну, це створюються робочі місця. Для, перш за все, для якоїсь групи країн, групи, перепрошую, населення. Війна – це згуртування країн. Я, ну, можемо навести приклад Отто фон Бісмарка, який в другій половині дев'ятнадцятого століття, щоб об'єднати Німеччину, розв'язав війну проти Франції. Італія має утвердитися як імперія в Африці і потрібно упокорити великі держави. Тобто, що каже Муссоліні? Він каже, що сильна партія, сильна влада і тільки фашизм має бути в якості ідеології. Так ось, будучи партією, фашисти мали право е, брати участь у парламентських виборах. І дивіться, в тисяча дев'ятсот двадцять першому році вони вже здобули тридцять п'ять депутатських мандатів, почали е, лобіювати е, оці свої ідеї фашистські, так, е, тобто е, поширювати їх серед парламенту, так, і е, поступово все більше і більше людей починає до них е, прислухатися. До них прислухалися, дивіться, власники бізнесу, державні чиновники, землевласники, е, студенти, е, різні дрібні підприємці, різні маргінали, е, ветерани війни. Звичайно, це величезна соціальна база держави. Для, ну, фашиста, у фашистів величезна була соціальна база.
Беніто Муссоліні, позначте, будь ласка, в жовтні тисяча дев'ятсот двадцять другого року здійснює, в лапках, похід на Рим. Похід на Рим. Воєнізовані загони активізуються, фашистів активізуються по всій країні. Вони захоплюють важливі державні об'єкти. Вони е, проголошують збройний похід на Рим, що начебто всі фашистські організації ідуть на Рим з метою скинути е, короля і прем'єр-міністра. І коли про це почули, так, е, в, у Римі, почали говорити про те, щоб надати Беніто Муссоліні е, посаду прем'єр-міністра. І таким чином е, король призначає Муссоліні самостійно, так? Він мав, звичайно, вже велику е, популярність, але е, прийшов, причому до влади легітимним шляхом, тобто шляхом законності. Ніякого скинення короля не було, ніяких не було, е, скажімо так, погромів, державних переворотів. Це так все пройшло, еволю-, скажімо так, еволюційним шляхом. Беніто Муссоліні змінює органи державної влади, так, і починається фашизація країн. В двадцять шостому році встановлюється однопартійна система, вся влада переходить до фашистів і видається ряд законів. Дивіться, закони про чистку державного апарату від підозрілих. Бах вам репресії. Заборона діяльності будь-яких асоціацій поза контролем фашистської партії. Однопартійна система. Право префекта на конфіскацію накладу газет. Префект – це, можна сказати, керівник префектурою. І якщо газети надрукували щось, що не проходить цензуру, він може конфісковувати газети. Далі, закон про права прем'єр-міністра, тобто Муссоліні має надзвичайні права в цій державі. Закон про контроль уряду над профспілками, тобто над робітниками контролює, контроль має фашистська партія. Закон про розпуск антинаціональних партій, тільки одна партія, це ми вже знаємо. Закон про заслання без суду і слідства, відновлення смертної кари щодо ворогів держави. Якщо хтось обраний ворогом держави, це означає, що е, на нього е, діє такий надзвичайний закон, на нього і на його родину падає ціле таке клеймо, що це є ворог народу, ворог держави, е, ці люди не мали доступу ні до чого.
Далі. Підростаюче покоління охоплювалося дитячими юнацькими фашистськими організаціями. Це те, про що ми говорили, що про спадковість оцієї ідеології. Ну і, звичайно, формується культ особи Дуче. Вся держава перетворена була на велику корпорацію. Позначте, будь ласка, ідея корпоративної держави. Ідея корпоративної держави. Так, корпорації – це певні об'єднання. Так, і у нас тут для управління економікою є своя корпорація, так, в кожній галузі господарства, так, тобто, наприклад, корпорація металургії, корпорація сільського господарства, корпорація хімічної промисловості і так далі. І ось е, в одній корпорації е, входили люди від найнижчої верстви населення, тобто від звичайного робітника, до якогось міністра. Так, тобто ось це така була вертикаль керівництва е, в державі. Е, в чому суть цієї корпоративної системи? Скасовувався сенат, поліція, привілеї, титули і так далі. Тобто всі інститути державні, які були раніше, вони були знищені. Далі. Людям треба було е, зберігти елементи демократії, елементи того, що, в принципі, е, вони мають е, якусь змогу впливати на державу. Проголосили загальне виборче право, громадські свободи, так, але ж Дуче він один, він взагалі не змінний. Далі, передача землі селянам. Це повинно було е, підвищити авторитет фашистської партії, е, коли у великих е, землевласників частину землі забрали, і е, частину державної селі також надали селянам. Аналогічно до восьмигодинного робочого дня е, і інших моментів, так, щодо участі робітників в управлінні підприємствами. Вся промисловість, все сільське господарство, абсолютно все тепер належить державі. Відбувається націоналізація і переходить у власність держави абсолютно все. Так. Але не слід забувати ще й такий нюанс, що Італія – це доволі релігійна держава. Рим – це центр е, фактично католицької віри. Так, там же ж є Ватикан. Беніто Муссоліні разом з папою Римським укладає конкордат. Позначте, будь ласка, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік, Латеранська угода.
Так, Латеранська угода. Це конкордат. Конкордат – це угода між головою держави і папою римським. В чому суть? Дивіться. В обмін на визнання влади Італії Ватикан одержав статус самостійної держави. Тобто італійці-католики, але, але італійці і фашисти. В школах було збережено викладання Божого закону, дозволили діяльність єдиної нефашистської партії «Католицька дія». Це оте, про що ми говорили, що можуть бути ще й інші партії, але вони не будуть впливати абсолютно ні, ніяк на життя в державі. Папа, який підписав конкордат, це був Пій одинадцятий, сказав, що Муссоліні – людина, послана провидінням. Ось вам якраз приклад взаємовідносин церкви як організації з владою. Так, церква ж могла засудити е, такий фашистський переворот, такі ідеї виключної нації, але вони цього, на жаль, не зробили. Е, Італія починає проводити агресивну зовнішню політику. Е, вони починають е, утверджуватися в Африці як, е, скажімо так, колоніза-, колонізаторська держава. Позначте, будь ласка, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік – це агресія проти, агресія проти африканської е, Ефіопії, агресія проти Ефіопії. Агресія проти Ефіопії. Так, з тридцять п'ятого по тридцять шостий рік е, оця агресія е, відбувалася, е, захопили Ефіопію. Навіщо це було? Щоб е, використати цю територію в якості сільськогосподарської е, бази. Так, далі. Беніто Муссоліні мав навіть тісні стосунки також з Адольфом Гітлером. Вони між собою підписали багато домовленостей, так, і протягом тридцять шостого — тридцять сьомого років дуже зблизилися. Позначте дату, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Це приєднання до антикомінтернівського пакту. Приєднання до антикомінтернівського пакту.
Е, ще раніше Німеччина та Японія підписали такий, таку угоду, спрямовану проти комуністів. Так, і ось антикомінтернівський пакт, е, це якраз до нього приєдналася і Італія. Так. Е, ну, таким чином, дивіться, протягом двадцять другого,
А в якому році приєдналася?
тридцять сьомий, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Е, і ось цей антикомінтернівський пакт, він послужить е, основою створення е, того блоку, який розпочне Другу світову війну. Мається на увазі у нас блок Німеччина, Італія і Японія. Так, ось саме вони розпочнуть е, в тридцять дев'ятому році вже Другу світову війну, напавши на е, Польщу. Так, запитання по Італії.
Немає.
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 Мгм. Так.